Привіт всім! Готові до хімічної реакції, яка одночасно вибухова та пізнавальна. Коли дихромат амонію горить, відбувається вражаюча реакція розкладу. Цей помаранчевий порошок перетворюється на зелений оксид хрому три, газоподібний азот і водяну пару. Ця реакція екзотермічна, тобто вона виділяє багато тепла. Ви навіть можете побачити іскри та полум'я. Це схоже на маленький вогняний вулкан. Отже, ось наука: дихромат амонію, або N H два R два розкладається на C R два N два та H два O. Це записується так: N R два C R два R B O три N два плюс N два плюс чотири H два O. Все це відбувається тому, що молекули дихромату амонію розпадаються, утворюючи нові сполуки. Пам'ятайте, ця реакція не просто крута для спостереження, це чудовий приклад хімічного розкладу та екзотермічних реакцій. Наука – це буквально вогонь. Дякую за перегляд і не забудьте поставити лайк та підписатися на канал, щоб побачити більше вибухового наукового контенту.